Вітаю, друзі! Дивіться, які маємо класні амортизатори на Jeep Compass і Patriot з 2007 по 2016 модельні роки. Самі бачите, яка у нас колекція їх. Продаємо оригінали, сухенькі, не потікші, без жодних зауважень. Ціни від 80 доларів в зборі. Також є деякі просто пружини можемо зняти. Там уже індивідуально будемо обговорювати. Як я вже сказав, займаємося джипами, компасами і патріотами. Великий асортимент у нас. Ось, самі подивіться, скільки всього маємо. Просто всі запчастини, які тільки можливо, продаємо на ці автомобілі. Магазин Авторозборка UA, знаходимося в Києві. Відправляємо товари по всій Україні. Телефонуйте, будемо раді співпраці.